Історичний день для України. В Брюсселі підписано економічну частину угоди про асоціацію з Є С. Спроба номер два. У Донецьку домовляються про мир. В Одесі триметрова хвиля змила відпочивальників з пляжу. Одна дитина в лікарні. Підсумки п'ятниці двадцять сьомого червня. Я Володимир Тимофійчук. Добрий вечір. Україна підписала з Є С угоду про асоціацію. Останню економічну частину документа завізували в Брюсселі президент Петро Порошенко і Рада Європи. Тепер угоду має підтримати Верховна Рада і парламенти двадцяти восьми країн-членів Євросоюзу. Договори про асоціацію з Є С на саміті в Брюсселі підписали також прем'єри Молдови та Грузії. Як це було, бачила Анастасія Синяговська.
Від самого ранку в Брюсселі численні делегації. До Бельгії з'їхалися лідери усіх держав-членів Є С. Український президент Петро Порошенко прибув одним з перших. До асоціації Україна йшла сім років. Підписати угоду планували в листопаді дві тисячі тринадцятого на Вільнюському саміті. Тодішнє керівництво тоді цього не зробило. Зміна влади, Євромайдан, військове вторгнення Росії в Крим, переговори між Києвом та Брюсселем відновили лише після цього. Угоду розділили на дві частини. Політичну Україна та Є С підписали у березні.
Європейський Союз на вашому боці сьогодні більше, ніж колись.
More than ever before. You have our support and solidarity and our recognition of your territorial integrity.
У вас є наша підтримка, солідарність і визнання територіальної цілості. Угода і європейські цінності не можуть зашкодити Росії. Є С готовий співпрацювати з Росією, щоб залагодити непорозуміння.
My second message is that there is nothing in these agreements, nor in the European Union's approach.
Тільки разом ми зможемо збудувати сильний і успішний континент.
Під доленосним для України документом автографи поставили всі керівники Є С. За призначенням таки використали й ручку, якою мали підписувати угоду на саміті у Вільнюсі.
By signing the agreement with the European Union, Ukraine, as a European state, sharing common values of democracy and the rule of law, is underlying its sovereign choice in favor of future membership in E U in accordance with Article forty-nine of E U.
Підписуючи угоду з Європейським Союзом, Україна як європейська держава, що поділяє європейські цінності демократії та верховенства права, наголошує на своєму суверенному виборі на користь майбутнього членства в Є С відповідно до статті сорок дев'ятої договору Є С. Угоду про асоціацію Україна розглядає як інструмент повноцінної підготовки до досягнення цієї мети.
The Association Agreement is considered by Ukraine.
Завізований документ – перелік умов економічної співпраці, а разом із політичною частиною – цілісна угода. Документ означає збереження суверенітету, інтеграцію ринків, роботу щодо прав та свобод людини. Для простих українців це шанс не потерпати від корупції, мати чесні суди, а ще якісні товари і конкурентні ціни на них.
Within each of the partner governments, it will require each of them to reach out to their parliaments, to opposition, to civil society, in order to no international agreement can ever replace the momentum and political leadership within the country itself.
Щоб досягти мети, знадобиться ефективна координація уряду. Він має співпрацювати з парламентом, опозицією, суспільством. Важливо знаходити національний консенсус, гарантувати поступові й стабільні трансформації. Жодна міжнародна угода не може зарадити, якщо всередині країни немає ефективного управління та політичного лідерства.
Key issues to address to make the reform process.
Деякі положення угоди чинні з моменту підписання. Системно документ запрацює після схвалення Верховною Радою та всіма парламентами держав-членів Є С. Угоду про асоціацію з Є С у Брюсселі також підписали Молдова та Грузія. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Сьогоднішній підпис Петра Порошенка, поставлений у Брюсселі, завершив процедуру підписання всієї угоди про асоціацію з Є С. Нагадаю, після зміни влади в Україні документ поділено на дві частини. Першу політичну підписано двадцять першого березня, другу економічну тільки тепер. Про що йдеться в цій економічній частині договору, далі в сюжеті.
Швець Яків Бурдук більш як сорок років ремонтує взуття. Має власну невеличку майстерню. Від зближення з Євросоюзом, сподівається, його бізнес виграє.
Наконец-то будет поступать нормальная обувь. Э, Люди у нас смогут нормально зарабатывать, смогут покупать нормальную обувь. И мастера, если они мастера, они будут ее нормально ремонтировать.
Економічний експерт Андрій Новак каже, підписання угоди про асоціацію – лише перший крок до членства в Євросоюзі.
Починаючи з наступного дня після підписання угоди про асоціацію, з двадцять восьмого червня для України починається масштабна домашня робота, яку Україна може виконати як за три роки, так і за тридцять років. Далі все буде залежати лише від нашої внутрішньої політики, її ефективності.
В економічній частині прописано правила, за якими працювати з Європою стане легше не тільки великому, а й малому бізнесу. Завдяки створенню зони вільної торгівлі вітчизняні товари вже мають доступ на європейські ринки. Передбачено зміни й в інших галузях.
Це співпраця між Україною та Європейським Союзом в конкретних сферах. В сфері сільського господарства, машинобудування, металургії, окремий підрозділ присвячений енергетиці і іншим, я сказав би, дуже важливим галузевим аспектом нашої взаємодії.
Для пересічного українця підписання угоди про асоціацію – це ширший вибір якісних товарів і конкурентна ціна на харчі, одяг, авто, побутову техніку, каже представник Мінекономіки В'ячеслав Цимбал.
Я не можу сказати, що на- е, завтра у нас наступить щастя і на п'ятдесят відсотків зменшиться ем, а, вартість е, е, тих товарів, які е, щоденно ми використовуємо в своєму житті. Але ж е, от, а ті умови, які на сьогоднішній день спрямовані на те, щоб ми підвищили свої стандарти е, до е, рівня міжнародних європейських, це говорить нам про це, що якість життя, в принципі, має стати лучше, краще. Да?
Є в Україні противники євроінтеграції.
Україна фактично є по цьому договору така керована територія, така собі колонія, яка має тільки виконувати те, що їй скажуть, не маючи при цьому жодних прав, жодних впливів на прийняття рішень.
Столичний чоботар Яків Бурдук свою вигоду від євроінтеграції відчує з часом, каже експерт Олександр Бородиня. І уточнює, лише після того, як багатшими стануть українці.
Народ України стане трошки заможніше жити, у людей буде трошки більше грошей, то люди будуть частіше міняти набойки на е, туфлі на високому каблуку у нього. І він трошки буде більше заробляти.
Каждый человек на это надеется, правда? Иначе бы, ну как бы, ну как жить без надежды? Ну любой человек на что-то лучшее надеется.
Аліна Оришин, Сергій Тищенко, Перший національний.
Підписати угоду про асоціацію з ЄС запланував ще другий президент України Леонід Кучма. Не відступав від такого наміру і його наступник Віктор Ющенко. А от реальну можливість завізувати угоду дістав лише Віктор Янукович. Та в останній момент передумав за всю країну. Шлях до асоціації з ЄС знає Євгенія Токар.
Перший крок назустріч Євросоюзу Україна зробила тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Президент Леонід Кравчук у Люксембурзі підписує угоду про партнерство України з ЄС. За три роки перший саміт у Києві. Європейський вибір України на ньому підтверджує вже другий президент Леонід Кучма. дев'яносто восьмого Україна вперше заявляє, прагне бути членом Євросоюзу.
Радянського Союзу до повно нинішні вибори вперше не призвели.
Це Леонід Кучма підтверджує вже в другій інавгураційній промові.
Підтверджуючи свій європейський вибір, ми ставимо за стратегічну мету вступ до Європейського Союзу.
Того ж року ухвалено спільну стратегію ЄС щодо України. На шостому саміті в Гаазі Леонід Кучма заявив про плани підписати угоду щодо асоціації до дві тисячі четвертого року. Євросоюз такі наміри привітав та питання про членство до порядку денного не вносили. Натомість вимагали демократичних виборів. Після помаранчевої революції в Україні новий президент. Вести країну до Європи береться вже Віктор Ющенко. При ньому Україна здобуває статус країни з ринковою економікою.
Я веду країну додому, у Європу, там, де ми завжди були.
дві тисячі десятого на переговори йде четвертий президент Віктор Янукович. Йому дорікають проблемами із демократією. двадцять дев'яте листопада дві тисячі тринадцятого. Так близько до підписання угоди Україна ще не була. Та на урочистій церемонії промовою із трибуни четвертий президент здивував усіх.
Погода несприятлива, яка перешкоджує.
Столиця зреагувала на рішення акціями протесту. Що почалося як розгін мирного мітингу, переросло у масові вбивства в центрі столиці. Янукович утік. Перемови про підписання відновлюють щойно сформовано тимчасовий уряд. Угоду розділяють на дві частини. Першу політичну в березні підписав уже новий прем'єр Арсеній Яценюк. Під другою, економічною, сьогодні поставив підпис п'ятий президент України Петро Порошенко. Євгенія Токар, Перший національний.
Важливою частиною угоди про асоціацію з ЄС є створення зони вільної торгівлі з ЄС. Україна та Європейський Союз мають відкрити один для одного свої ринки. І якщо Київ пускатиме європейських виробників до себе поступово і повністю відчинить двері для них аж за десять років, то українські товари до ЄС уже йдуть за спрощеною схемою. Що це дає і що може дати українцям у майбутньому, дізнавалася Ольга Лузан.
Ця птахофабрика щодня виробляє чотириста тисяч курячих тушок. Якість тут контролюють за європейським зразком. Тушки фотографують.
Производится фотография грудки, спинки. По цветовым пикселям определяется, есть ли разрывы кожи, гематомы, переломы. Если есть разрыв на грудных мышцах, то эта тушка уже поедет на линию резки.
Від жовтня куряче філе і тушки курчат звідси постачають і в Європу.
Мы смотрим на этот рынок тоже как на тот, который может принести нам определенные объемы, определенное развитие и стать определенной альтернативой тем рынкам, которые на текущий момент у нас, к сожалению, падают. То есть это рынки Таможенного союза.
Останні два місяці торгують у режимі особливих преференцій. Є С зняв обмеження для нашої продукції, зменшив чи скасував майже всі експортні мита на неї. Умови постачання українських товарів уже тепер фактично такі самі, як і в зоні вільної торгівлі.
То якщо говорити про загальну вигоду, то вона може розраховуватися, як там, хоча по, по осені вже будемо рахувати, але е, назвалася цифра чотириста вісімдесят сім мільйонів євро від того, що будуть знижуватися мито.
Щоб українська продукція могла вільно продаватись у Європі, треба не просто скасувати мита. Потрібно, щоб наші товари відповідали європейським стандартам якості. І навіть якщо вони якісні, на них в Європі може не бути попиту, каже голова Ради підприємців Леонід Козаченко.
Європейський Союз – це величезний, але це є профіцитний ринок, там немає дефіциту. І навіть знявши всі обмеження, це не значить, що ми зможемо продати.
Одяг з цієї трикотажної фабрики на ринку України вже п'ятнадцять років. На ринок Європи бренд тільки збирається.
То мы понимаем прекрасно, с одной стороны, что мы никогда не станем там э, лучшими и не, и не войдем как какую-то там в топ пятидесятку, например, даже, да. В Италии вы можете много найти там магазинов польской одежды? Навряд ли. Или во Франции, или там чешской, или там словацкой, или какой-либо еще. Они, как правило, очень поддерживают своих производителей.
Економіст Олександр Жолудь каже, торговельні преференції та зона вільної торгівлі не гарантія успіху, а лише шанс на нього.
Це створює певною можливістю, що якщо ви виробите щось якісне і конкурентне за ціною, ви зможете перейти на наш ринок.
Тихе життя можно и тут сохранять. И вот спокойненько в Украине продолжать жить, открыть еще где-то магазин и так тихонечко. Но это совершенно другой уровень развития бизнеса. Поэтому если получим по носу, ну, значит, что-то пойдем по-другому будем делать. Иначе не, не, не сможешь приобрести никакого опыта.
Ольга Лозан, Олександр Бабак, Олександр Прозоров, Перший національний.
На Майдані Незалежності в Києві українці святкують підписання угоди про асоціацію з Є С. У вишиванках із прапорами України кияни та гості міста зібралися, щоб разом відзначити те, заради чого сім місяців тому люди вийшли на головну площу країни. Хтось, не приховуючи радості, вигукує «Україна – це Європа», а хтось не може стримати сліз. Зі сцени лунає державний гімн, покладений на музику гімну Європейського Союзу. А поряд, підспівуючи, люди випускають у небо блакитні кульки з жовтими зірочками.
Я відчувала, що начебто ну, Небесна Сотня буде рада за нас, за те, що ми всі дуже добре живемо, за те, що ми їх все ще пам'ятаємо, любимо.
То сила народу, яка зробила цю незалежність України і заставила нового президента підписати асоціацію.
У Донецьку сьогодні знову намагалися домовитися про мир. Другий раунд консультацій. Перемовники ті самі, що й у понеділок. Другий президент України Леонід Кучма, нардеп Нестор Шуфрич та Віктор Медведчук. Як відомо, Україну на консультаціях у Донецьку представляв тільки Леонід Кучма. Залучити ж лідера українського вибору і кума Володимира Путіна Віктора Медведчука запропонувала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Терористичні організації Д Н Р та Л Н Р зобов'язалися припинити вогонь на три доби до тридцятого червня. Про це заявив так званий прем'єр Д Н Р Олександр Бородай у відповідь на звістку про те, що Україна може продовжити перемир'я. Таке припущення висловив сьогодні Петро Порошенко, відповідаючи на запитання журналістів у Брюсселі. Остаточне рішення президент готовий ухвалити після консультацій з силовиками. З ними він зустрінеться сьогодні пізно ввечері, підтвердила нам речниця керівника Нацгвардії. Чергові вибухи на Донецькій залізниці лунали на світанку. Терористи підірвали міст біля станції Городня. Про це повідомили в прес-службі Донецької залізниці. Вибух зруйнував опору мосту, шпали та рейки. Рух на ділянці перекрито. В Артемівську невідомі обстріляли рейсовий автобус, пишуть місцеві блогери. Він виїжджав у місто Часів Яр. Кулі влучили в лобове скло. Водій загинув на місці. Некерована машина врізалася в гараж біля одного з будинків на вулиці Чайковського. Поранена пасажирка померла в лікарні. Терористи звільнили одну з двох груп спостерігачів О Б С Є. Четверо працівників місії, громадяни Швейцарії, Естонії, Туреччини і Данії були у полоні більш як місяць. Ще четверо досі в заручниках. Зв'язок із ними зник двадцять дев'ятого травня неподалік Сєвєродонецька на Луганщині.
Ми все ще стурбовані з приводу наших чотирьох зниклих співробітників. Ми робимо все для їх найскорішого звільнення. Результати робіт співробітників дають зрозуміти, що ситуація залишається неспокійною.
Хто саме відповідає за визволення полонених, запитують рідні бранців, та відповіді не знаходять. Герой нашого наступного сюжету сам півтора місяця пробув у підвалі Слов'янського С Б У, тепер намагається визволити звідти матір.
Если сюда поедут мои друзья с правого сектора, то их здесь просто-напросто сразу убьют.
У цьому сюжеті російський канал Life News розказав глядачам про те, що у Слов'янську затримали бойовика.
Красунчик який.
Такий вигляд, розказує майданівець Віталій Ковальчук, він мав на третій день полону, куди потрапив разом з двома друзями.
Нас піймали, там трохи побили.
Після цього інтерв'ю, каже Віталій, тортури стали витонченішими. Терористи вимагали, щоб хлопці зізналися, що є активістами правого сектору.
Брали ніж і казали, давай відріжемо йому вухо, давай там відріжемо йому геніталії.
Давай ложкою виймемо йому око. Мене тримала за руки, за ноги, намагалась мені витягнути ложкою око.
Під натиском товариші Віталія зізналася, що з правого сектору, він сам – ні. Розмірковує, може, це врятувало його від смерті, коли їх трьох запхали до машини, а може, молитва.
Хтось із тих людей, хто виводив, прислухалися до мене і запитали, що ти робиш. Я відповів, що молюсь. І він різко мене витягнув з машини. Потім прийшов один із, скажімо, таких воєнноначальників і повідомив те, що от там твої хлопці вбили.
У полоні, каже хлопець, пробув сорок п'ять днів. Чому відпустили, не знає досі. Про те, що в полон взяли і його матір, дізнався, повернувшись додому. Галина Ковальчук спочатку просила допомогти визволити сина через ЗМІ.
В шість годин ранку з ним зв'язок пропав.
Згодом поїхала визволяти свою дитину сама.
Спочатку була інформація, що вона під керівництвом так званого біса. От зараз немає інформації взагалі ні.
Місяць колишній полонений намагається бодай щось дізнатися про долю матері. Єдиний результат – коротка розмова з генпрокурором.
Вона жива, є якісь контакти? Контактів взагалі ніяких немає.
Жінка в полоні вже другий місяць, і таких, як вона, у захоплених містах декілька десятків. Комбат Семенченко стверджує, системно над визволенням ніхто не працює.
Очень хаотично занимается от гражданских активистов. Мы занимаемся, занимается правительство, в С Б У, то есть системы единой нет. Во всех странах существуют а, такі, такие подразделения.
Чи існує такий підрозділ в Україні, ми запитали в С Б У, відповіді чекаємо, та в Раді нацбезпеки.
Давати інформацію, які, що, який є центр, чи є центр, я точно такої інформації не уповноважений дати.
Колишній очільник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж керував двадцятьма вісьмома операціями з визволення заручників в Україні, Чечні та Сомалі. Каже, з досвіду знає, треба відшукати саме того бойовика, який ухвалює рішення, і знайти важелі впливу на нього.
Это, конечно, через его э, партнеры и связи, это через даже иностранные спецслужбы, если влияет, например, та же Российская Федерация на одного из руководителей, и этот вариант приемлем. Это, конечно, варианты давления, то есть связанные с семьей, с его перспективой, с работой, здоровьем, ее жизнью.
Робити це можуть лише професіонали з навичками оперативників, розвідників, психологів. І таких, запевняє Маломуж, в Україні тисячі, їх треба лише організувати. Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Замість пензлів і фарб вона вибрала бинти й ліки. Художниця Олена Сонцеслава лишила маму вдома на Київщині і подалася на схід. Не сама, з однодумцями, у їхній волонтерській бригаді всього троє людей. Про медицину на війні Олена Самсонова.
Що-що? Ой, доця, я не чую тебе. Кицюля.
Все, зв'язок прорвався. Ну, як буває таке, дуже часто буває. Ну, як бачите, знову донька просить допомоги.
Щовечора Інна Володимирівна молиться за доньку. За два місяці, відколи Олена поїхала на схід, мати бачила її всього двічі. Каже, часу на спілкування майже не було. Про те, що Олена збирається в зону АТО, мати не знала. Донька сказала, коли вже була в Павлограді.
Я її підтримую. Я зрозуміла, що це по-другому вона не може вже. Вже все це вона прив'язана до хлопців, це, це її, як кажуть, покликання допомагати.
На схід Олена поїхала з першим батальйоном Нацгвардії у квітні. Весь час їхня бригада на передовій.
Ми продовжуємо збирати допомогу і продовжуємо просити про допомогу, що, що матеріально, що фінансово. Це все, це все на передову, це все хлопцям йде на передову, безпосередньо їм.
Віталій, командир батальйону Нацгвардії, у Слов'янську був сорок вісім днів. Після ротації приїхав додому. Розповідає про роботу волонтерів. Каже, воювали пліч-опліч.
На блокпосты они привозили медикаменты, то есть те, которые не хватало вот, первой необходимости. Они приезжали туда и оказывали медицинскую помощь, вплоть до того, что они даже забирали людей и везли в госпиталь на Харьков, на Изюм.
Іван збирає гуманітарну допомогу і щотижня возить її на схід. Каже, на початку АТО проблеми були в усьому.
Была проблема, что там куда-то надо, где-то есть раненый. Врач говорит, я не могу выехать без команды. И они там до, до, до часа тратили время на согласование.
Проблеми виникають там, де є бойові дії, де не можна доставити медикаменти, так само не можна доставити їжу, де немає електроенергії, де немає питної води. Оце є проблема.
А поки влада намагається вирішити ці питання, волонтерські служби й далі працюють. Олена Самсонова, Євгенія Токар, Володимир Вістяка, Олександр Самойлов, Перший національний.
Людина, яка вміла домовлятися і мирити непримиренних ворогів. Так сьогодні політики говорили про Івана Плюща. Попрощатися з героєм України, двічі головою парламенту та людиною, яка стояла біля джерел новітньої української держави, прийшли прем'єр-міністр, народні депутати різних скликань, земляки. Ті, хто знав Івана Плюща, ділилися спогадами про нього.
Його гумор, дехто так, знаєте, хоче показати його в такій гротескній формі, що е, посилаючись на його ці, ці всі так звані плющизми, а насправді це була дуже потужна зброя у руках спікера е, для того, щоб досягнути бажаного результату, тому що е, дуже велика боротьба точилася між комуністичною більшістю, опозиційною меншістю. І цей чоловік знав психологію людини, він вкидав ці жарти е, у у зал, і це до певної міри збивало цю напругу.
Ми прийшли з різних сфер. Я через табори, він з номенклатури радянської. Але нас об'єднувала любов до України, бажання, щоб Україна була держава.
Цунамі на Одещині. У Чорноморську близько першої години дня триметрова хвиля затягла в море п'ятнадцять чоловік. Під водою зникли шезлонги та речі відпочивальників. Трьом дітям у лікарні надали медичну допомогу і відпустили додому. Одного хлопчика лишили підлікувати, він сильно забився. Таким був цей день очима наших журналістів. Я дякую, що були разом із Першим. Доброго вечора і хай щастить.